Добрий день.
Добрий день.
Як справи? Готові?
Готовий.
Пристебнемося.
Прищеплюємося. Життя після шістдесят лише починається. Мені шістдесят шість минут. Я життя сприймаю філософськи, треба вчитися. Всього, завжди чогось треба вчитися. Ти в русі постійно, вже з людьми тут на дорозі. Ну, а їдь уже джіп. Я байкер. У мене є посвідчення мотоцикліста. Я взагалі люблю дуже мотоцикли, знаєте. Але так склалося, що є машина. Син десь виїхав, і тому мені потрібно, ну, щоб машина не стояла раз і для діла, і на роботу десь колись, і в місто поїхати. Я працюю в поліклініці номер два на Лесі Українки, тому десь раз у чотири дня я їду, раз у три дня. Я адмінперсонал, адмінгосперсонал. Я навіть подорожувати люблю. Є куди гори, Дністер. Вас возьму, якщо навчуся. Зараз я ганяти не можу, бо я новачок. А взагалі я люблю бистру їзду. Особливо на мотоциклі. Дочка, син, куча друзів у мене, колеги по роботі. Вони кажуть, молодець, тебе занесуть в книгу рекордів Гіннеса. І теорію я здав, я не буду хвалитися, з першого разу дуже легко. У мене був дуже хороший викладач по теорії. Зараз мене навчає практичному водінню автомобіля Наталя, інструктор. Дуже толерантна і доходчиво мені все об'ясняє, мені легко з нею їдеться. Мені з Наталією дуже легко їздити. Мені порадили, сказали, що вона хороший інструктор. Можемо їхати ліворуч туди, по окружній, да?
Страшно виїжджати на перехрестя з круговим рухом?
Ой-ой.
Не страшно?
Чого?
Не страшно? Ми зайшли спільну мову з самого початку. Я ще не повірила, що йому дійсно шістдесят сім років, ви казали, да?
А, шістдесят сім.
Я перепитувала, чи дійсно це так, чи мені дали ложну інформацію, бо не виглядає ні душою, ні тілом на свій вік.
Залежить від стану людини морального і фізичного. Я завжди себе, і мені зараз краще спілкуватись з молодими, чим навіть з моїми одногодками. Щось вони відстали від життя.
Навіть в правилах є питання, чи залежить вік від якості навчання? Не залежить. Тобто вчитись не пізно ніколи. Скажіть, права?
Так точно.
Сработаємося. <laughs> Я дуже люблю їздити. Мене тато вісім років ще навчив їздити. Я не вміла, не доставала до педалі, або я бачу, куди їду, а не достаю до педалі, або достаю до педалі і не бачу, куди їду. Мені підкладали подушки, навчилася вісім років. І надалі в вісімнадцять років я закінчила автошколу, отримала своє водійське посвідчення. Мені зразу подарували машину. І з того моменту я починала набиратись досвіду. Я бачу здивований погляд чоловіків на дорозі через вікно.
Дехто каже компліменти, дехто просто через вікно, ми коли проїжджаємо, так звук ззаду. М, жінка навчає жінку. І для них це дико, бо вони думають, що жінка за кермом, паркуватися не вміє, нічого не вміє, але це не так. Дуже багато жінок, які дуже класно їздять. Це кажуть, мабуть, якісь ображені чоловіки, <laughs> де жінка десь підрізала.
Бо то, а що жінка чим відрізняється, якщо так сказати, від чоловіка? Що реакція, то все нормально.
А, а є щось, що ви ще от хотіли би вивчити після водіння, щось таке нове для себе?
Та, пригнути з парашута.
Серйозно?
А чого ні?